Так, да, все, відновили технічну частину. Це тема Воскресіння Лазаря, Івана, 11 розділ. Інколи, якщо може там техніка в мене десь затормозити, я згадую постійно приклад викладача. Він розповідав одного разу, якось вийшов на проповідь, в іншій церкві при тому був, і в нього конспект був на листочку. У нього прям така папка з цими всіма проповідями, конспектами. Він вийшов, поклав на кафедру і каже, якось в цей момент, от, ну, десь сквозняк подув. І каже, отак листочок підлітає, і як знаєте, на сцені, ну, вона із дошок збита, каже, і отака щель. І просто листок отак між щілинами раз. Каже, ну це подумати, ти б не всунув би отак. А він раз і проскочив. І всі ото так дивляться, ну проповідь десь ушла під сцену. Ну, він людина з досвідом, якось раз, ну, пішов без листочка, каже, але потім хвилин 10 проходить, каже, десь брат вилазив в павутині з тим листком, <laughs> заліз, коротше, достав її. У нас, звісно, так не пропаде, але техніка заглючить може. Так. <clears throat> Воскресіння Лазаря, 11 розділ. Насправді, це дуже цікава історія. Є над чим замислитись для нас сьогодні, тому що історії біблійні, на мою думку, вони завжди є актуальні, але не завжди актуальні нам в певний момент життя. Тобто Біблія широка, історій, прикладів дуже багато, і не завжди ми зіштовхуємося з тим, що ми читаємо, але на певний момент життя це буде щось важливе. Проте є історії, які по-справжньому будуть важливі от в будь-якому випадку, в будь-який раз, коли ми будемо читати, чи то в горі, чи то в радощі. І на мою думку, якраз таки Івана 11 розділ про Воскресіння з Лазаря, це якраз із тієї історії, що буде актуальна завжди. Давайте спочатку прочитаємо. Там доволі багатенько знову віршів, але ми собі освіжимо пам'ять. Був один хворий Лазар з Витанії із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям, і брат Лазар її хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для слави Божої, щоб Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався 2 дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням Підемо знову в Юдею. А учні сказали йому: Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш. Ісус відповів: хіба не 12 годин є на день? Якщо той, хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому. Сказавши це, він вів далі: наш друг Лазар заснув, піду розбудити його. А його учні сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. І радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили. Та ходімо до нього. Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: Ходімо і ми помремо з ним. Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже 4 дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось 15 стадій, тож багато юдеїв прийшли до Марти і Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч, Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Тому говорить йому Марта: знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав: я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре вовік. Чи віриш ти в це? Каже йому: так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: Учитель прийшов і кличе тебе. Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього. Оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті, потішали її, бачили, що Марія швидко встала і вийшла, подалася за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат би не помер. Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він сказав: де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. Ісус заплакав. А юдеї гомоніли: дивись, як він любив його. Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої виглядав камінь.
Прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу? Відвали камінь від печери». Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Великий текст. Я думаю, ми всі трошечки собі згадали. І давайте виділимо декілька питань саме по тексту, і потім ще будуть в кінці виписані питання для роздумів над текстом, які, можливо, або хто захоче вдома, або, можливо, можна буде розглянути на домашній групі. Дякую, так. І так, перше і таке основне питання. Чому Ісус не зцілив Лазаря одразу? Ну, тобто, ми ж знаємо, що він може на відстані це робити, це вже в Євангелії було показано, але тим не менш ми бачимо, що Ісус не зціляє його, коли ще той хворий. Друге питання, яке, в принципі, випливає з першого. Чому Ісус не квапився до Лазаря? Тобто він дізнався і він не квапиться взагалі потрапити на це все дійство. Третє важливе питання. Чому Ісус плакав? Я його розширю. Чому Ісус плакав, якщо Він знав, що Він його воскресить? Це насправді дуже цікаве питання, і воно є, знаєте, такою темою для багатьох дискусій і обговорень. Четверте питання. Чи були подібні прецеденти раніше? І п'яте, з якою подією Іван проводить паралель цією історією? Це також як взагалом. Перше, що ми скажемо, Ісус вчинив дуже багато вже певних справ, можемо назвати це чудес, але, як каже Іван, нагадаємо, знамінь. І він мав доволі велику славу у людей, більшість його вважали за пророка, але все те, що він робив, переважну більшість, люди могли списати на якусь силу пророка. Проте у юдеїв були декілька таких речей, які, на їхню думку, міг зробити тільки Бог. Тобто нікому більше це не під силу.
І це стосується воскресіння з мертвих. Але, якщо бути точнішим, вони вважали, що протягом 3 днів людина може повернутися до життя. Деякі було повір'я вважали, що душа померлого знаходиться 3 дні біля свого тіла. Трошки схоже, да, на православну таку концепцію, коли 2 тижні, якщо я не помиляюсь, душа ходить по тим місцям, де вона була. Щось є, якісь паралелі, думаю, десь там зі сходу, можливо, запозичені певні такі бачення. Було ще таке розуміння, що протягом 3 днів от може щось трапитись, і людина повернеться до життя. Можливо, це було пов'язано з тим, що, знову-таки, летаргічний сон або медицина ще не була на такому високому рівні, щоб точно констатувати смерть. І, можливо, що хтось приймав за смерть, людина потім поверталась до життя. Тому, десь так, 3 дні в них вважалось, що це, в принципі, ще нормально повернутися до життя. Проте через 3 дні це вже неможливо повернутися до життя. І тільки Бог це може зробити. Виходячи з цього, можна допустити, що, давайте так, скоріш за все, такої практики не було. Тому що, коли ми кажемо, що тільки Бог це може зробити, то це значить виключає якусь постійність і закономірність. Тобто це щось надприродне, якесь велике-велике чудо. І от у них є бачення, знову-таки, до 3 днів можна, в принципі, повернутися до життя. Знаючи це, Ісус, скажімо так, користується розумінням і баченням людей. Йому необхідно розкрити іще більше серед народу свою от саме божественну сторону. Те, що він не просто є людина, а те, що він справді є від Бога, те, що в ньому є навіть ця природа божественна. І тому, що він робить? По-перше, він не зцілює Лазаря, коли той ще хворий. Це ми бачимо із тексту, коли учні звертаються і кажуть те, що ось Лазар хворий, Ісус відповідає в 4 вірші: ця хвороба не на смерть, але для Божої слави. Знову таки, дуже схоже на те, що ми попереднім разом розглядали із людиною, яка була сліпою. Да? Він сліпий, щоб на ньому Божа слава проявилась. Тобто, я думаю, тут та ж сама паралель. Не можна сказати, що Бог взяв спеціально того Лазаря, там якась мучительна і загубив, щоб потім взяти і зробити із нього чудо. Тобто, перше, що він робить Ісус, Він чекає момент один. Другий момент. Він вже знає, що Лазар помер, тому що, бачите, каже, ми йдемо розбудити. Тобто іще учні навіть цього не знають, думають, ну він сказав, що Ісус, що той заснув. Ну, значить, наверное, проспиться та буде легше. Тобто Ісус вже знає, що відбувається оця подія, Ісус вже знає, що Лазар помер, і Він їм відкриває. Тобто навіть раніше вони дізнаються, ніж до того моменту, фактично, як приходять, те, що Лазар помер. Треба їм піти туди, де учні, де Христа хотіли вже піймати. І як ми бачимо, учнів це вганяє трошечки в депресію, особливо Фому. Він каже, ну, і ми підемо разом з ним помремо. Тобто для нього вже тоді трошки катастрофа настала. Ну, це таке. І ось ми бачимо, Ісус вичекав спеціально 3 дні, щоб не прийти раніше, і приходить якраз таки на четвертий. Тобто, щоб це і не сильно ми не затягнули, тому що, знову-таки, сестри, друзі, вони переживають біль. Ну, Ісус знає, чим воно закінчиться, але люди не знають. Сестри ж не думали, учні не думали, що він воскресне. І вони переживають справді велику скорботу. Тому Ісус якраз приходить не раніше, але і не забагато на пізніше. Тому що можна було іще ефектніше зробити. Через місяць, я не знаю, прийти. І тоді б, це просто щось був якийсь нонсенс. Ми бачимо, що Ісус приходить і зустрічається з двома сестрами. І ми можемо побачити, що сестри кажуть, знаєте, таку от чисто по-людськи мислення, чисто така людська фраза. Якби ти був тут, він би не помер. В чому вона людська? Вона поміщає Бога в певні обставини. І це насправді є те, з чим зіштовхуємось самі ми. От якби Бог, я не знаю, тебе знав раніше, або якби я вчасно помолився, можливо, якби я зробив то, а якби ти це... Тобто ми десь можемо поставити якусь умову, і інколи, якщо щось так не трапилось, ми думаємо, що от, а якби було ось так і ось так, можливо, воно пішло по іншій стороні. І насправді тут є велика тема для роздумів. Тому що, з однієї сторони, справді від нас, від нашої, наприклад, молитви, багато що залежить. Але, знаєте, можна подумати, ну, якби я постився на 5 днів більше, то, може б, мою молитву почули. Тобто, є у нас все одно у людей якесь таке мислення, що може щось ми не доробили, може Бог десь не доробив. Тобто, якби ти був тут, він би не помер. Цікаво те, що сестри, знаючи, як Христос і що Христос робив, Вони абсолютно вірять, що якби він був тут, він би зцілив Лазаря. Проте ми бачимо, що вони не можуть допустити цю думку, що він може повернути його до життя. Це показує на те, що, по-перше, сестри, знову-таки, вони також, скоріш за все, ще не сприймають Ісуса як Бога. Він для них, навіть якщо і лишається Месія, тому що ми бачимо сповідання Марти, коли вона сказала: «Ти Христос, Син Божий». Але до кінця, що це значить? Ти Христос, Син Божий? Які думки вона вкладала от в цей сенс? Ти Христос, Син Божий, по нашому баченню, політичний Месія, чи ти Христос, Син Божий, той, який Бог прийшов? Проте у них є певна віра, це проявляється, але знову-таки є оце певне обмеження. І можна зрозуміти, в принципі, з іншої сторони також їх. Далі із цікавих моментів, на які ми переходимо, тому що ми текст, ми беремо по тексту, він великий, але самі ключові, ключові ідеї, які хочемо підкреслити. Це реакція Христа на те, що відбувається. Коли ми бачимо, що він зустрічається із Марією, то тут по 31 текст каже так: «А юдеї, які були з нею в хаті, потішали і побачили, що Марія швидко встала і вийшла». Юдеї, які були з нею в хаті. Справа в тому, що коли робили поховання євреї, вони винаймали так званих плакальщиць. Тобто спеціально навчені люди. Я особисто зі своєї культури, мені це не зрозуміло, коли похорон і так воно якби погано, а тут іще спеціально навчені люди, які ще плачуть додатково. Ну, тобто жуті наганяють іще більшої. Я пам'ятаю, скільки був на похоронах, оцей момент, як начебто тихо, то воно якось і легше. А як оце або марш починають грати, або хтось починає співати, ну так воно за душу бере. Ну от просто, тобто якась ця емоційність. Ну це особисто у мене. <coughs> Але тобто ми бачимо, євреї зібрали похорон і винайняли плакальщиць. Тобто, і скоріш за все, вони її і супроводжували. Далі, що ми бачимо? Коли Христос побачив це все, дійство, яке відбувається, 33-й вірш. І побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. Це текст перший і другий.
Самий короткий, це 35-й вірш в Біблії, Ісус заплакав. Всього два слова. І тут насправді у нас немає прям остаточно чіткої відповіді, чому в нього була така реакція. <clears throat> Є погляд на те, що він розізлився на оцих всіх плакальщиць, тому що в 31-му вірші, в 33-му вірші оце «розжалобився духом», російською «воскорбел». Деякі є переклади, що це як роздратувався, розізлився. І є погляд на те, що він якби розізлився з цього дійства такого, що він прийшов тут якби воскрешати, а така реакція у людей. Але, як на мене, вона не зовсім відповідає самому тексту. Мені подобається один із коментарів, який сказав Річард Тренч, один такий був англійський богослов. Христос поглядав усе страшне значення смерті цього гріховного оброку. Перед його очима відкривалися всі лиха людства в малому образі однієї людини. Він бачив перед собою всіх нарікаючих і всі могили. Бо якщо він готовий був відтерти сльози майбутніх друзів і на короткий термін перетворити їхній сум на радість, від цього стан речей, по суті, не змінювався. Лазар буде оживлений, але скоро вдруге скуштує гіркоту смерті. Або можна ще перевести іншими словами. Богу не все одно до наших страждань. Він хоч і знає те, що Лазар воскресне, Марта, Марія не були йому чужими далекими людьми, по-перше. По-друге, як для Бога взагалі люди є дещо ближче, ніж ми навіть один до одного є ближчими. Бог розуміє жах смерті набагато більше, ніж її розуміємо ми. Тому що всі, хто от зараз, скажімо так, присутні в цьому залі, ми ж то іще не переступали через неї. Ми ж то не бачили тих наслідків, наприклад, якщо це на вічне осудження. Яке це вічне осудження? Ми можемо якимись категоріями сказати, але що це за трагедія, коли людина, яка мала можливість за життя отримати спасіння, вона відвернулася від цього спасіння, вона не прийняла цю благодать. Яка це трагедія взагалі для людини, якщо вона йде, наприклад, на вічне осудження? Яка це взагалі трагедія в тому, що люди вмирають, коли Бог задумав землю і людей, щоб вони не вмирали без гріха? Ми вже народжені в цьому. Поняття смерті нам десь на слуху. Ми народжені в тому, що є гріх, проте Бог знає те, як воно не має бути.
І тому, можливо, навіть біль Христа за людей, вона набагато глибша, ніж наша біль за тих рідних, які у нас помирають. Тому що, знову-таки, коли від нас іде якась близька людина, ми втрачаємо її, скажімо так. І нам важко жити без неї далі. Але для Бога це набагато більше. Яка її подальша доля? Що буде з цією людиною? Що вона втратила? Що вона могла отримати? Це набагато глибше питання. І тому, на мій погляд, цей текст, ця історія якраз таки показує, що Богові не все одно. Господь знає, що настане день, вся церква збереться у нього. Мертві воскреснуть. Так само історія Лазаря – це така невеличка, знаєте, невеличкий показ того, що має трапитись. Але при цьому всьому ми зараз проживаємо складні часи. Навіть я не кажу про війну, просто сам шлях смерті. Ми переживаємо страждання, і Богові ці страждання недалекі. Він не той, хто знаходиться дуже далеко від нас, не той, хто беземоційний. І це важливо насправді пам'ятати, тому що коли ми переживаємо особливо яскраво якісь страждання, якийсь біль, і якщо у нас приходить думка, що ми покинуті, дуже варто згадати оцей текст і 35-й вірш «Ісус заплакав». Тому що саме цей текст показує те, що якщо плачеш ти, зараз тобою плаче Христос. Можливо, це не буквально, звичайно, мається на увазі для нас зараз, але це важливо в тому, що наші страждання – це не тільки те, що з нами наодинці. Господу не все одно до них. І далі Христос робить те, заради чого, собственно, Він сюди і прийшов. Він воскрешає Лазаря. Я думаю, реакція і здивування всіх оточуючих – це було щось неймовірне. Тому що, знову-таки, ну зцілити, ну добре, ну подібне хоча б є. Але повернути від смерті – це щось нереальне. І тим самим <coughs> Ісус проявив свою силу, проявив свою божественну природу.
І як далі ми будемо знати по тексту, саме ця подія, вона була тим аргументом, який заперечити не можна. Фарисеї зіштовхнулися з тим, що він справді воскресив з Лазарем. Це було публічно, це було відомо. І вони сказали, треба щось з ним робити. Тобто він робить щось таке, вони десь самі фарисеї розуміють, що Христос справді від Бога, посланник, але це їх настільки перелякало, що вони вирішили його на всякий випадок вбити. Тобто, знову-таки, повертає нас, хоч ми трошки забігли наперед, до того, що якщо Бог якось явно може проявити, але це буде проти нашої волі, явне проявлення Бога не факт, що нас зуміє переконати в тому, що нам треба змінити свої думки. Повертаємось до тексту. Христос воскрешає Лазаря, але, на жаль, знову-таки це на певний час, тому що, знову-таки, настане день, коли знову до Лазарю доведеться померти. Іван, описуючи цю історію, робить також певну мініатюру того, що має трапитись ось-ось із Христом буквально в найближчий час. І, в принципі, саме оце знамення, яке робить Христос із Воскресінням з Лазарем, він показує, тому що, знову-таки, він вже десь каже учням, що йому необхідно постраждати. І на цьому прикладі показано, що буде з ним далі. Він помирає, на третій день воскресає. Тому це така міні-історія, яка трошечки далі потім розкривається вже в самому Христі. Ми можемо зробити висновок загальний по тексту із наступне. Ісус обернув трагедію Лазаря на благо і велике чудо, чим приніс велику радість багатьом людям. В той же час через цю історію Ісус показав свою божественну природу, яку вже неможливо було заперечити. Окрім чуда Воскресіння, Іван показує, що Бог не лишається байдужим до нашого горя. Він розуміє його набагато глибше, ніж ми самі. Я хочу зачитати буквально декілька питань для роздумів, виходячи з цього тексту. Питання перше. А чи обмежуємо ми Бога своїм уявленням про нього, як сестри Лазаря? Будь-в чому, що стосується просто якихось тих чи інших побутових речей. Друге таке питання. А як ми думаємо, чи допускав Бог спеціально в наше життя якісь негативні ситуації, які потім обернулися насправді добром?
І третє. Чи були у нас колись ситуації, коли здавалось, що Бог не розуміє нашого болю? Це питання роздуми, які дуже цікаво провести паралелі саме із текстом. Питання, коментарі.